Доброго вечора, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити та, про так, е, таку маленьку річ, як B L E кнопка або брелок. На жаль, з собою в мене його немає, але відео ви побачите. Е, цікава штука, в минулому році ми запровадили. Це аналог, колеги, R F I D картки. Чим е, такі речі класні? Е, тим, що вони є мобільні. Ці е, кнопки або брелки. Брелок схожий на брелок автомобільний, е, подає сигнал, е, радіочастотний е, сигнал саме від цього е, пристрою на е, зчитувач. Зчитувачі у нас стоять на кожному комбайні, на кожному перегрузчику. І, в принципі, ця система працює. Коли це потрібно? Це потрібно, наприклад, коли дуже це потрібна історія, коли ви, наприклад, е, коли водії забирають врожай з поля. В основному вони залазять на машину, і щоб більше забити машину зерном, то вони залазять наверх і керують перегрузчиком або комбайном, куди більше засипати – наперед машини або прицепа, або в задню частину його. Тому що комбайнеру не видно і перегрузчику теж не видно, куди більше додати зерна. От в цих моментах, щоб не лазити водію з, е, зверху, з кабіни е, машини або з прицепа, злазити і знову вставляти R F I D-картку, тому що R F I D-картка спрацьовує одноразово на, для того, щоб шнек почав вивантажувати. Але при зупинці шнека знову необхідно водію злазити з машини і притуляти R F I D-картку до зчитувача. Тобто це трохи геморойно. Запропонували вихід B L E кнопку. В принципі, класна штука. Так, є проблема. Невеличка проблема, тому що не е, треба ближче підходити або ближче під'їжджати, щоб машина синхронізувалася з комбайном. Але ми вже придумали рішення, куди перенести зчитувач, щоб ліпше брав сигнал. А так, в принципі, кнопка працює, але це полегшує роботу наших водіїв. Також B L E кнопка або брелок, вона класно працює тоді, коли є класні механізатори, як комбайнери, так і на перегрузчику, коли вони в моменті в, без зупинок можуть, на, на, можуть вивантажувати зерно. Тобто не, не, не потрібно зупинятися, брати картку, R F I D, картку, йти до R F I D-зчитувача, вставляти її, чекати, поки, виванта-, поки буде дозвіл вивантажувати зерно. Завдяки цій, цій кнопці або брелку Вивантаження йде автоматично разом з збиранням, тобто економиться час. А ви розумієте, на збирання це дуже-дуже важливо. Тобто, колеги, ще де ми використовуємо вже цю кнопку, це для, це є той самий дозвіл, або ер еф ай ді-картка, або кнопка для запуску машини на автоматичне зважування. Ми впровадили вже автоматичні ваги, які автоматично зважують машину, але це тема іншої розповіді. Так що B L E мітка працює, так, є свої нюанси, але в будь-якому випадку, якщо в механізатора не спрацювала B L E кнопка, то в нього є завжди ер еф ай ді-картка, яку він може спуститись до ер еф ай ді-зчитувача і тим самим зробити дозвіл на видачу йому зерна на машину. Тобто це не є проблемою. Але те, що ми вже полегшуємо роботу наших водіїв і механізаторів, як на мене, це великий плюс. Ми економимо час і, в принципі, ця система себе непогано рекомендує. Тобто ми почали використовувати трошки, ну, вже рік часу. Є свої нюанси, але це все працює. І найголовніше, для чого вам потрібна B L E кнопка, це для того, щоб забезпечити охорону праці на вашому підприємстві. А саме, коли водій або механізатор підходить до трактора чи до перегрузчика, там дуже багато є механізмів, які не зупиняються. Наприклад, при збиранні кукурузи жатку деякі комбайнери не відключають, коли вивантажуються. І ви розумієте, що вона є джерелом небезпеки для е, людини. Тобто B L E кнопка дозволяє дистанційно працювати з вивантаженням зерна і забезпечувати охорону праці, і забезпечувати безпеку наших працівників. Е, от хотів вам такі речі розповісти в системі точного землеробства, в системі вашої агро-, агроплатформи. Так що користуйтеся, цікаві речі, і це є поступовий перехід на ідентифікацію транспорта або спеціаліста без, без потреби підходити і при, притуляти ту картку, втрачати час, який є дорогоцінний, особливо в період жнив. Дякую за увагу, дякую за поширення, дякую за коментарі. Поширюйте дане відео. Слава Україні!